Якщо брати по, по Юлії Остапчук, вона сама з Ковеля, нас переселили на, на загальноосвітню школу номер десять. Ну, зальчик там непоганий, в принципі, але він потребує ремонту. Треба звернути увагу на ті, на ті бази, звідки виходять учасники Олімпійських ігор, чемпіони Європи там, і світу. Треба звернути увагу на ці, на ці бази, на яких базах тренуються там діти, і зробити там умови всі для того, щоб дітвора мала де займатися, і тренер працював спокійно, не вирішуючи якісь битові проблеми. У нас е, нема на рівні збірної команди України, по-перше, нема свого психолога, дуже важлива така, важливий момент. Другий момент – збір інформації для того, щоб в видах єдиноборств мати якусь уяву про тих спортсменів, з ким ти будеш боротися на міжнародних змаганнях. В збірних інших державах працює такий якби, відділ по збору інформації по тих спортсменах, які їздять там, збирають інформацію, відео і так далі. Потім працює, працює центр, який аналізує цю інформацію і складає характеристики цього спортсмена. У нас цього, цього нема, там все на інтуїції тренерів. Тренер і психолог, тренер і збирає сам інформацію, і планує роботу і так далі. А на Волині у нас давно ведеться тема про те, щоб зробити якийсь свій центр, центр підготовки тренерів збірної команди, команди Волинської області. Такий, щоб був центр там, і щоб можна було збирати і борців, і штангістів, легкоатлетів, щоб була своя така база, якої ми не маємо. Зробити такий інтернат якби для кращих дітей по всіх видах спорту, щоб була база така, це було б дуже добре, щоб збирати цих дітей, щоб вони були на харчуванні, мали базу і навчалися. Це для Волині було б дуже добре. Поставити їм таку основу і утримати їх, не передаючи їх там в інші області і в інші навчальні заклади, училища фізичної культури.